Всім привіт! Мене звати Вадим Цимбал і я маю нагоду представити вам матеріали індивідуального навчально-дослідного проекту студентів Уманського державного педагогічного університету у вигляді відеороликів на соціально-правову тематику. Формат даного проекту є новим для нашої країни і одним із його основних завдань є подолання кризових явищ у сучасній освіті та сприяння максимальному самовираженню студентів за допомогою використання мінімальних технічних ресурсів. Це означає, що відеопроекти були підготовлені студентами самотужки, без можливості використання записувальної техніки. Проекти не піддавалися зовнішньому редагуванню. Більше того, відеоматеріали були підготовлені студентами історичного факультету, для яких правознавство не є основною дисципліною. Образно кажучи, ми виходимо за межі університетської аудиторії і пропонуємо вам оцінити якість знань студентів, а також інформативність представлених ними відеороликів. Кожен із вас, лайкнувши або прокоментувавши відеоролик, який вам сподобався, може допомогти його авторам отримати максимальну кількість балів з навчальної дисципліни. При цьому виставлення балів не є нашою кінцевою метою, це не є завданням у собі. Дослідження входить до великого проекту лабораторії D I Y. Ми переслідуємо мету реалізації педагогічного ефекту права в Україні, стратегії, що сприяє впровадженню передових правових норм та становленню громадянського суспільства. Першим етапом цієї стратегії є привернення уваги громадськості до е, правових проблем організації суспільства. Повірте, е, у даних матеріалах є на що звернути увагу. Ми щиро розраховуємо на ваші відгуки. Е, підключайтеся на наш канал, переглядайте відео, ставте лайки, коментуйте. Приємного вам перегляду!